Колишній генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг у своїх мемуарах розповів, що колишній президент США Джо Байден називав Володимира Зеленського «скалкою в дупі». Це сталося в червні дві тисячі двадцять третього року на саміті НАТО, коли український лідер наполягав на чітких обіцянках щодо вступу України до Альянсу. Така наполегливість, за словами Столтенберга, дуже дратувала Байдена. Екс-генсек пояснив, що формулювання пунктів про Україну в декларації узгоджувалися з Києвом заздалегідь, тому делегації НАТО були здивовані, коли Зеленський перед самітом у Вільнюсі опублікував у Твіттер різку заяву, назвавши абсурдним те, що Альянс не надав графіка запрошення України до НАТО. Ця публікація спричинила суперечливу реакцію. Частина країн запропонувала підтримати Україну, але США роздратувало таке різке звернення. Столтенберг згадує, як Байден, нахилившись до нього, сказав, як кажуть в Америці, він скалка в дупі. Після саміту Зеленський неодноразово звинувачував НАТО у бездіяльності та вимагав посилення військової підтримки. Столтенберг визнав, що Альянсу було складно знайти баланс у допомозі. Союзники вагалися, чи не заходять надто далеко, і водночас боялися зробити замало. Він також пригадав початок повномасштабного вторгнення Росії. За його словами, спочатку в НАТО були переконані, що Київ упаде за кілька днів, а решта України – за тижні. Але вже двадцять четвертого березня, коли відбувся позачерговий саміт, стало зрозуміло, що російська перемога не буде легкою. Столтенберг стверджує, що саме він радив Зеленському почати переговори з Москвою та розглянути варіант припинення війни по лінії фронту. Спершу український президент категорично відкинув ідею поступок територіями, але згодом погодився обговорювати компроміс лише в обмін на членство в НАТО. Колишній генсек також згадав свою зустріч із Генрі Кісінджером, який підкреслював, що для Росії Україна має особливе історичне значення, адже її державність починалася з Києва. Кісінджер виступав проти вступу України до НАТО, вважаючи, що вона має бути мостом між Сходом і Заходом. Він наголошував, що Україна для Москви завжди буде важливішою, ніж для Заходу, тому закликав діяти обережно.
Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не підписані, і поставте вподобайку. Також ви можете підтримати канал та сайт Манівцем на платформі BuyMeACoffee або Patreon. Посилання ви знайдете в описі каналу або на сайті Манівцем в розділі «Про проект». Дякую.